Про події війни говорить СтратКом. Міністерство оборони України спільно з Міністерством охорони здоров'я запустили реформу військово-лікарських комісій, яка дає змогу проходити медогляд у будь-якому цивільному закладі охорони здоров'я за власним вибором, і для цього не потрібно звертатися до територіальних центрів комплектування. Про це у соцмережі Facebook повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Реформа передбачає, що медичний огляд проводитимуть цивільні лікарі, які вноситимуть висновки безпосередньо в електронну систему охорони здоров'я. Інформація з ЕСОЗ автоматично надходитиме до електронної системи Міністерства оборони за лічені хвилини. При цьому військово-лікарські комісії отримуватимуть лише медичні дані без ідентифікації особи. Це гарантує об'єктивність та неупередженість під час ухвалення висновків про придатність до служби, розповів міністр оборони. За його словами, кожен етап процесу матиме цифровий слід. Висновки лікарів та ВЛК фіксуватимуться за допомогою електронних підписів і зберігатимуться в реєстрі «Оберіг». Такий підхід дозволить оперативно перевіряти роботу медичних установ у разі виникнення сумнівів щодо результатів медоглядів. Ми працюємо над тим, щоб державні послуги для військовозобов'язаних та наших захисників були зручними, прозорими та позбавленими зайвої бюрократії, додав Рустем Умєров. Запит Києва про постачання в Україну систем ППО для захисту ядерної та іншої критичної інфраструктури був позитивно сприйнятий партнерами в НАТО. Про це повідомив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте, зазначивши, що це питання було центральним на засіданні Ради Україна-НАТО у вівторок ввечері. Ми обговорили, що робити, щоб Україна отримала ППО для захисту своєї критичної інфраструктури. У світі немає надлишку цих систем, але за столом була чітка домовленість про те, що партнери підтримують Україну. Всі ті системи, які можуть бути надані Україні, будуть надані, цитує генсека Альянсу видання «Європейська правда». Марк Рютте не уточнив, яка кількість нових систем і яких типів може бути надана. Нагадаємо, днями міністр закордонних справ України Андрій Сибіга розповів про запит на допомогу, який Україна передала союзникам у НАТО для посилення системи протиповітряної оборони. Нам терміново потрібні додаткові 19 систем ППО для захисту наших стратегічних об'єктів. І я переконаний, що з допомогою наших партнерів ми пройдемо цю зиму, бо отримуємо ці системи для захисту цих 19 об'єктів. Ми вже надіслали конкретний перелік наших потреб і сподіваємося, що конкретним результатом зустрічі сьогодні і наступних днів буде рішення наших найближчих партнерів поставити ці системи, заявив журналістам міністр закордонних справ України. Протягом минулої доби на фронті відбулось 192 бойових зіткнення. Три атаки загарбників відбили українські підрозділи на Краматорському напрямку. Противник намагався просунутись вперед до Ступочок, Білої гори та в районі Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог три рази намагався просунутися вперед у районах Торецька та Неліпівки. Рівна кількість атак противника зафіксована на Покровському та Курахівському напрямках.
На Покровському напрямку Сили оборони України відбили 44 атаки неподалік Миролюбівки, Лисівки, Променя, Даченського, Чумацького та Новопустинки. Сили оборони України продовжують стримувати ворога на Курахівському напрямку. В районах Сонцівки, Зорі, Дальнього, Курахового, Єлизаветівки та Ганнівки російські окупанти 44 рази безрезультатно намагались прорвати оборону українських військ.
Сили оборони України продовжують ведення операцій на Курському напрямку, де противник за минулу добу завдав 5 авіаударів, застосувавши 6 керованих авіабомб. Також українські захисники відбили 30 ворожих атак. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1670 осіб. Крім того, українські воїни знешкодили 7 танків, 31 бойову броньовану машину, 26 артилерійських систем. Серед військовослужбовців армії КНДР, розміщених у Курській області РФ, зросло невдоволення через недостатній обсяг наданої їжі. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Вирішувати проблему з голодними північними корейцями Росія відправила в Курські поля генерал-майора Мівлютова, заступника командувача з питань ресурсного забезпечення Ленінградського воєнного округу. На місці російський генерал розпорядився видати військовослужбовцям армії КНДР індивідуальні пайки із продовольчих запасів 11-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСРФ, повідомили в ГУРМО. Тим часом держава-агресор Росія продовжує процес розгортання північно-корейського контингенту. За інформацією розвідників, військових зі складу 92-ї та 94-ї бригад спецпризначення армії КНДР передають в оперативне підпорядкування підрозділів російської армії, які беруть участь у бойових діях на Курщині, зокрема 22-го мотострілецького полку, 810-ї окремої бригади морської піхоти та згаданої вище 11-ї ОДШБР. Російський флот покидає Сирію на тлі наступу опозиції. Відповідні супутникові фото показало Радіо Свобода. Вони свідчать про те, що кілька російських кораблів покинули базу в Тартусі між 1 і 3 грудня. За даними OSINT-аналітика МТ Андерсон, серед них два фрегати «Адмірал Горшков» і «Адмірал Головко», сторожовий корабель, морський танкер і середній морський танкер. Виведення кораблів відбулося на тлі наступу повстанців, який розпочався 27 листопада. 30 листопада сирійські військові підтвердили, що повстанці увійшли в Алеппо. Особовий склад російського військового контингенту у Сирії перебуває у пригніченому стані через успіхи опозиційних сил, захоплення Алеппо, бойові дії у районі Хами та просування до Хомса. Такі висновки зробили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Урядова сирійська армія та військові підрозділи держави-агресора Росії зазнають значних втрат, тікають з позицій, залишають озброєння і техніку. Відступ має хаотичний характер, зауважили розвідники, додавши, що планові ротації російських військ у Сирії призупинені. За їхньою інформацією, до міста Хама, де відбуваються бойові зіткнення, терміново відправляють арабсько-російських перекладачів.
Вочевидь, для потреб офіцерів ЗСРФ, які намагаються привести до тями війська Башара Асада. На підмогу у близькосхідну країну московські вожді вирішили надіслати найманців із приватних військових компаній. Очікується прибуття бойовиків, ймовірно, із так званого африканського корпусу, зазначили в ГУРМО. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.